Прилуцькі поліцейські викрили двох причетних до серійних крадіжок з автомобілів. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції встановили особи чоловіків, які підозрюються у викраденні майна з автомобілів. На рахунку зловмисників більше десятка скоєних крадіжок. З серією однотипних заяв до Прилуцького районного відділу поліції звернулися мешканці одного з мікрорайонів міста. Громадяни розповіли, що з їх автотранспорту невідомі скоїли крадіжки особистого майна, акумуляторних батарей та автомагнітол. 10 жовтня в ході проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські викрили причетних до крадіжок. Підозрюваними виявились двоє місцевих мешканців віком 23 та 34 роки. Поліція задокументувала, що упродовж вересня зловмисники обікрали загалом 12 автомобілів. Вони працювали завжди за однаковою схемою. Переважно у нічний час обкрадали автомобілі вітчизняного виробництва, не оснащені сигналізацією. Підозрювані зламували замки на дверях автомобілів чи механізм замикання капоту, після чого викрадали все цінне. Чоловіки зізнались у скоєному та надали правдиві свідчення. Поліцейські вилучили у них частину вкрадених речей та інші речові докази. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідує кримінальні провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. За це закон передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 8 років. Наразі досудове розслідування триває.